Дівчата, у цьому відео я покажу вам найтоповіші відтінки блисків та олійок на цей сезон. Додивись до кінця, там буде мій фаворит сезону. Отже, у мене є NYX у відтінку Sprinkle Sprinkle. Мені подобається, що вони називають відтінки не нуль два, нуль три, нуль п'ять, а Sprinkle Sprinkle. Там є ще New Speed, ще якийсь. Ти поки його прочитаєш, поки його запам'ятаєш, ну, коротше, ахуєваєш від житті. Так, тестуємо. Ну, взагалі, відтінок дуже гарний, дуже він гарний. І я думаю, що він буде топом на осінь, але на літо, насправді, його мені носити не хочеться. Так, наносимо. Він максимально а, красивий, так, він ідеально підкреслює а, мій відтінок губ, додає йому блиску, яскравості. Тому я цьому, напевно, відтінку я його щось, напевно, недооцінила, коли запхнула на останнє місце, насправді. Що мені подобається у NYX, що вони носяться ідеально, насправді, вони дуже комфортні на губах, майже невідчутні, вони не, не липнуть, немає оцього відчуття, ніби тобі рот заклеїли суперклеєм моментом. Я думаю, якщо додати ще олівчик, результат буде супер. Насправді я не такий великий фанат олівчиків, тому що мені нравиться, ну просто взяла, намастила і пішла. У мене немає часу відстругати той олівчик, вимальовувати контури. Клас. Я вважаю, що цей відтінок однозначно доповнить ваші осінні луки. Та, тільки, дівчатки, у нас проблемка, я забула взяти бумажку, щоб це все витерти, салфеточку, так що на секундочку я щас вернуся. Все. Це салфетками набагато краще. Я дуже вагаюся, не знаю, який серед цих кращий. Насправді мені подобаються вони обидва. Це мій був е, перший блиск. Олійка. Це взагалі-то олійка для губ. Е, і вона називається цей відтінок New Speed. Ну, давайте почнемо з нього. Ну, він, а, він офігенний. Дивіться, я навіть його відкрила та роздерла ту хуйню. Це було дуже насправді складно. Він офігенний, його вже треба викинути, бо я вже не достаю. Але я все одно хочу показати вам, і я хочу, щоб він був у кожній насправді. Хто не любить ось цих яскравих червоних кольорів, червоної помади, але хотілося б інколи носити такий відтінок, я дуже рекомендую придбати. Ось цей відтінок, ним можна взагалі регулювати, да, наскільки яскравий буде відтінок. Тобто можна нанести менше, і він буде ледь помітний, можна нанести більше, і сексі-бомбіта прям. Ну, це коли вже таке якесь хорні настроєння, то в принципі можна нанести чуть побільше. Мені подобається, що вони максимально легкі у нанесенні. Тобто мені не треба там акуратно, точно якось так підводити контур, щоб, не дай Бог, не вийти, і губи не вийшли криві, вони все одно виходять ідеальні.
Ось я нанесла трішки, да, і вийшов такий ледь-ледь такий червоний відтінок. Ну, для мене це ледь-ледь, ну дуже класний, дуже ніжний. Я тепер хочу ще нанести більше, але я не знаю, <laughs> чи я зможу дістати його. О, диви. О, сок, сок, сок. Тепер. Ммм, такі хочеться з'їсти. Ммм, а, це просто кайф, я хочу купити собі ще один. Взагалі, у мене є невеличка мрія. У мене дуже багато різної косметики, зокрема, у мене дуже багато різних блисків для губ, і мені, напевно, колись у майбутньому хотілося отримати якийсь невеличкий подарунок від якогось бренду, навіть від того NYX, але для мене це просто, ну, щось таке захмарне, і мені здається, що до цього дійти дуже важко, хоча, ну, насправді, стіни в твоїй голові. Тому я буду дуже вдячна вам за коментар, можливо, NYX мене помітить і відправлять якийсь мені подаруночок, і я обов'язково зніму огляд на їхню продукцію у себе на YouTube каналі, на TikTok, у мене є дуже багато різних платформ. Цей відтінок я б, напевно, носила під якусь яскраву погоду, сонячну погоду, або коли хочеться додати якогось настрою в свій день. А в похмуру погоду мені чомусь більше відкликається ось цей. Третій NYX. Дуже він схожий по текстурі на NYX New Speed. Це якогось, я не пам'ятаю, якось читала, ну, коротше, якийсь не такий, <laughs> це не обов'язково знати. Коротше, і він такого, наче може здаватися, да, фіолетово-баклажанового якогось відтінку, він називається That's, напевно, Chic, не знаю. Не. А, Chic, Chic. That's Chic. Ой. До речі, я не знаю, чи фокус там ловить, ну, що зробиш? Прийдеться вам дивитися без фокусу. Ще плюс е, цих олійок для губ в тому, що вони реально зволожують губи, а не сушать їх. Як то пам'ятаєте, було колись популярні такі матові помади від Maybelline, вони і зараз, в принципі, є в продажі, але вони нереально сушать губи просто, ну це піздець. Ну, у мене теж таке було. І прикол їхній в тому, що я зараз нанесу ще трішки, бо мені хочеться показати вам, який тут колір і як його можна насправді розкрити. Тому що так, взагалі, колір не схожий, як у баночці. Ну, в баночці він набагато яскравіший. Ну, бімба, просто разйоб, разйоб кабіни случився. І взагалі, я хотіла б ще попробувати, напевно, їхній, там є в них вроді би Барбі, коротше, він такий рожевий. Але, блядь, куди мені вже? Мене вже цих тільки три, ну дуже сильно хочу, насправді. Це була підбірка NYX, та, яке мені найбільше подобається. Але все одно я йшла з кінця. Отже, спочатку ось цей, ось цей, ось цей. Далі.
М-м, далі, далі, далі. HOLLYSKIN Girls. Girls. Я не знала, що HOLLYSKIN випустили блиски. Ну, sorry, мені ніхто не відправляє інформацію про це. Я не можу сказати, який це відтінок, тому що я викинула коробочку. Але я думаю, це буде нескладно знайти на сайті HOLLYSKIN, якщо вам захочеться придбати. Що мені не дуже подобається. Так, ось половинка, да? Ну, ну добре, не половинка, це вже, звісно, дуже сильно утрірую. Коротше, відкриваємо. До речі, кісточка дуже схожа на NYX. Коротше, якийсь закос під NYX, але набагато дешевший. Що мені не подобається, я дістаю кісточкою, ну і тут і залишається, ну, половина продукту. Ну, це так обідно. Ну, типа, може робити таку кісточку. Ну, ну неприятно, коли купляєш, типа, великий, велику таку цю бомбіну, ну, хочеться, щоб вона була повною. А вона не повна. Не нравиться мені таке. До речі, давайте порівняємо з кісточкою від NYX. Схожі. Ця якась продовгувата, це більш пухнаста і така пузата трошки. Ось цей блиск точно для тих, хто не любить яск... Блять. Ну йобаний шашлик. Секундочку. У нього є відтінок, просто коли я його купляла, я думала, що це буде жорсткий відтінок бургунді. Отакий, як в баночці. Але по факту, скільки я б його не наносила, це не NYX. Кольору тут більше не стає. Хіба якщо, напевно, вилити всю банку, ну. Але що можу сказати позитивного? Не липне. Взагалі. Він йде зволожуючий. Тобто, якщо ви хочете отримати додаткове зволоження, я рекомендую ось цей. NYX також з цим справляється. NYX, напевно, трішки краще, тому що він має кольори. Це особисто моя думка, бо я б хотіла, напевно, щось з, з кольором. Не любите, коли є жорсткий якийсь колір, я рекомендую вам NYX. Е, пфу, блядь. Я рекомендую вам HOLLYSKIN. Отже, я рекомендую тим, хто хоче зволожити свої губи, надати їм легкого блиску. Все. <laughs> І щоб вони не липли. У мене є LIPSS. Я не пробувала їхню новинку, що там київський торт і так далі. Ну, нет возможности финансировать, если честно. Я не розумію феномену цих блисків. У мене десь є ще. Він такий прозорий-прозорий, але я не знаю, де він. Ну, я в душі не гребу, я його десь проїбала. Правді, ну, не знаю, колір ем, детської неожиданності. Ну, жовтий якийсь. Типу, прозорий, він мені цілком ок, бо він прозорий. Ну, важко зіпсувати прозорий блиск. Я реально не розумію феномену цього блиску. Ну, він так само не липне, як NYX чи HOLLYSKIN. Ну, колір мені, ладно, я ще до нього якось не привикла. Мені здається, що цей колір трохи якийсь жовтуватий. Типа за цю піздюрку вісім мілілітрів. Ну, але ціну таку валять, якщо чесно. Извините меня. Извините меня, LIPSS. Надсилайте мені на огляд. Ні, ну я розумію, що його вистачає надовго.
Скучно. Хочеться бути яркой. В цьому, блядь, грустном мире. Грустном мире хочеться побути яркой женщиной, а не якось лате. Хочеться бути якимось, е, я не знаю, моко із збитими сливками і кучою карамелі, кучою соусів. Дівчата, я дуже рада, якщо ви додивилися до цього моменту. Мій number one – це UNICO. Боже, дівчата, як я жала на нього бабки, ви що бачили? Короче, ай, ну моя подружка, вона мене убедила, що це ахуєнно. І це реально ахуєнний блиск. Він коштує цих грошей. До речі, його тут дванадцять мілілітрів, а ліпсові вісім. Ліпс, що нахуй? Короче, у мене у відтінку джем. Я вже ним користуюсь давненько. Ось такий аплікатор. Ну да, грязний, ну зайки. Извините меня, я вам що тут? Ой, боже, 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 боже. М, Просто сок, він просто сочний і він чуть-чуть з холодком. Я знаю, що була раніше стара версія, там, де було більше ментолу. І я, блядь, так жалію, що я його не купила раніше, бо я так хотіла попробувати цей ментол. Я взагалі люблю все, що пов'язане з ментолом. І тут придбалась. Ну, то так, жадність фраєра згубила. Щас, та він вже втік. Мені подобається ось ця металічна, металічна, металічна хуєта. Ну, вареничко, щоб наносити. Ммм, блядь, реально сейчас хаваю. Ви можете мені сказати, ммм, так ці відтінки такі, як в NYX. Ніхуя подобного, дівчата. Він якийсь як дзеркальний, мармеладно-шоколадний, він дзеркальний якийсь, ну просто нереально він відчувається на губах зовсім по-іншому. О, який плюс, що усіх оцих м- блисків, олійок вони не липнуть, жоден з них не липне. Думаєте, чого я його в кінці наношу? Ну, єбать, стирати його. Не хочу мені зайнятися. Дуже ще хочу попробувати пудру від UNICO і... і туш для вій. Так що, дівчата, якщо ви хочете, щоб я собі це купила, поставте мені лайк і напишіть коментар. Так само можна регулювати яскравість кольору кількістю нанесення. Ну, це ахуєнно. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, який із цих блисків вам сподобався найбільше та який блиск зайняв ваше сердечко у цьому сезоні.